Привіт і ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми розглянемо три способи верифікації смарт-контрактів на Conflux eSpace. Перш ніж почати, давайте зрозуміємо, чому верифікація смарт-контрактів важлива та корисна. Верифікація робить вихідний код вашого контракту публічним, дозволяючи будь-кому скомпілювати його та порівняти згенерований байт-код із розгорнутим контрактом. Це сприяє прозорості та безпеці в екосистемі блокчейну. Для перевірки смарт-контракту вам потрібна адреса неперевіреного смарт-контракту, який, очевидно, потрібно розгорнути перед перевіркою, і його вихідний код. Також вам потрібно створити проект Hardhat, який ми налаштуємо, щоб мати можливість здійснювати перевірку смарт-контракту з командного рядка. Якщо хочете навчитися створювати проект у Hardhat і розгортати смарт-контракт на Conflux eSpace, перегляньте наше попереднє відео. Посилання є в описі нижче. Далі налаштуємо Hardhat для верифікації. Ось як повинна виглядати ваша конфігурація. Зверніть увагу на розділ Etherscan, де ми налаштовуємо A P I-ключ та деталі користувацького ланцюга. Тепер давайте почнемо з першого і найлегшого методу, який використовує Hardhat Ignition.
Ми разом з вами.
Ignition – це потужний менеджер розгортання для Hardhat, який спрощує процес розгортання та перевірки. Він дозволяє вам визначати скрипти розгортання та легко керувати складною логікою розгортання. Якщо ваш контракт уже розгорнуто і ви хочете його перевірити, використовуйте наступну команду з вашим I D розгортання. Ми також можемо поєднати розгортання та перевірку в один крок, викликавши задачу розгортання з прапором перевірки, що ми й зробимо в цьому прикладі. Зверніть увагу, що для використання цього методу вам потрібен модуль збірки Ignition. Після завершення розгортання і перевірки давайте перевіримо статус перевірки на ConfluxScan, просто ввівши адресу контракту у Blockchain Explorer. Другий метод використовує завдання Hardhat Verify.
Спершу нам потрібно його розгорнути.
Анулювати новий контракт. Для цього методу нам знадобиться адреса контракту і аргументи конструктора. У цьому прикладі наш єдиний аргумент конструктора – це часовий штамп часу розблокування. Тепер для верифікації смарт-контракту використовуємо наступну команду. Замініть свою адресу контракту та аргументи конструктора відповідними значеннями. Після завершення перевірки ми selection I say. Ми можемо перевірити це на ConfluxScan. Нарешті, давайте розглянемо метод ручної перевірки за допомогою ConfluxScan. Спершу ми розгорнемо інший контракт та скопіюємо нову адресу контракту. Sir Ans.
Натисніть "Перевірити ваш контракт". Надайте необхідні деталі, такі як версія компілятора, назва контракту та адреса. Скопіюйте та вставте код вашого смарт-контракту і натисніть "Надіслати". І ось ми успішно верифікували три смарт-контракт на Conflux eSpace за допомогою різних методів: Hardhat Ignition, завдання Hardhat Verify і вручну на ConfluxScan. Для отримання додаткових ресурсів відвідайте посилання в описі. Не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися на канал, щоб отримувати більше такого контенту і приєднатися до нашої спільноти для підтримки та оновлень.